الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Не думали, що ми опинимося тут, в Чернівцях. На жаль, через війну ми опинилися тут. Ми в 22-му році, в початку повномасштабної війни, були змушені виїхати з Запоріжжя. А до цього були змушені виїхати з Криму. Ми кримська татарська родина. Коли ми тільки приїхали, я думав, що тут дуже мало там мусульман. Але коли я проїхався, поїхав на базар, тут проживають більш це азербайджанська діаспора. Знаю, я і познайомився з головою азербайджанської діаспори. І тут є громадяни Туреччини, тобто вони проживають тут з родинами. Мусульмани є. Але не так багато, як, ну, наприклад, в Запоріжжі. Я пам'ятаю, коли ми переїхали сюди, Рамадан якраз був у квітні. Це запам'яталося тим, що ми жили тут. Я з родиною тут був, да, і також другі родини тут так проживали. І кожен день там були у нас спільні такі трапези. Тобто, як одна сім'я. Але тут проживали декілька родин, да, але це така атмосфера була, вона запам'яталася дуже, спільні трапези, да, там, допомога один одному, там, колективна молитва. Да, це запам'яталося, скажімо так, деякі потім поїхали після Рамадану. Рамадан, в першу чергу, це місяць посту, да, де мусульмани всього світу, вони дотримуються посту. І пост відрізняється трішки від посту християнства у християнстві і у іудеїв. Відрізняється тим, що мусульмани з світанку до заходу сонця вони не їдять, не п'ють воду. Також місяць Рамадан – це місяць поклоніння, щоб людина через піст, через поклоніння, він більш повинен робити поклоніння, ніж в другий місяць. Це місяць Корану, бо Всевишній каже в Корані, що в місяць Рамадан був ниспосланий Коран. Кожен день мусульмани, вони колективно збираються після трапези, да, після заходу сонця, вони колективно моляться. І так кожен день. До світанку мають встати, поїсти, да, щоб Були сили для того, щоб він дотримувався посту. Але також за время поста мусульманину треба бути в хороших стосунках з сім'єю, з суспільством. Кого я скривдив, да, я маю вибачитися, вибач мене, там, просити вибачання. فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. Рамадан чекають, коли залишається 2 місяці до Рамадану, вже починають мусульмани говорити, що скоро настає Рамадан. І мусульмани заздалегідь до приходу Рамадану вони дотримуються посту, да? Щоб тіло було натреноване, скажімо так, щоб він, коли починається Рамадан, щоб він не був знесижений, да? Тобто, щоб були сили. Це починається заздалегідь, і мусульмани всього світу чекають цього місяця. В кожній сім'ї діти також долучаються до посту. Діти хочуть, да? Ми хочемо з вами також дотримуватися посту. Ми кажемо, давай до світанку, коли ми будемо їсти, ми тебе розбудемо, да? Ти з нами поїш. А і там до обіду, наприклад. Він дотримується посту, ось так. Тобто ми починаємо так передавати, скажімо так, да, щоб дитина звикла до посту, до дотримання, але без там, що ти повинен. Там. Після місяця Рамадану настає свято, ми святкуємо це як благодарність Всевишньому, да, за те, що він нам дав можливість поститися, да, робити добрі справи і так далі. Але мудрість в тому, що ми даємо милостиню, це те, що перший день свято, 3 дня свято, да, щоб бідні, нужденні святкували разом, всі могли святкувати, щоб були всі на свято, були одного рівня. Люди починають готуватися до свята, починають прибирати вдома, починають прибирати в мечеті, украшати, да? Тобто і вдома там пишуть «Рамадан Мубарак», ну, Мубарак, тобто з благословенним Рамаданом, да, зі святом Рамадан. Покупають подарки членам сім'ї, дітям, дружині, батькам, да, тобто готуються заздалегідь, да, і діти наші чекають, що ми завтра поїдемо зранку в мечеть. В мечеті збираються жінки, діти, чоловіки. Та чоловіки в нас на першому поверсі, жінки на другому поверсі, тобто окремо. І в нас так 3 дня. І після мечеті це один одного відвідувати, ходити в гості. Також є, скажу так, із традиції кримських татар, це після мечеті чоловіки йдуть до цвинтаря.
Поминають померлих, да? Тобто у кожного там є родич якийсь. Да? Якщо це маленьке село, скажімо так, то вони їдуть після цвинтаря, вони їдуть до сім'ї, де з дому, де останнє поховання людини. Туди їдуть, щоб от нещодавно там принести свої співчуття. Да? І спільна молитва за померлого в цієї сім'ї. А потім після цього дому йдуть в гості літнім людям, несуть їм продуктів, там, фрукти, і, там, солодощі, да, там, беруть і йдуть групи, люди ходять по гостям. Пророк Мухаммад каже в своєму зреченні, що Всевишній Аллах, він не нужденний, да, тобто він не хоче, щоб ви не їли, не пили. Да? Всевишній хоче від нас тільки, щоб ми слухали його, да, його заповіді, да, щоб ми дотримувалися і не робили гріхи. Рамадан також називають школою воспитання. Цей місяць ми займаємося воспитанням своєї душі. Тобто людина в цей місяць більше починає контролювати себе, що я говорю, що я роблю. Да? І це через піст. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.